Доброго дня, шановні підписники, дорогі друзі. Сьогодні ми вкотре у лісі з надією на те, що десь назбираємо грибів, тому що по лісках, по лісосмугах люди збирають, а ми любимо їздити в цей ліс. І знов приїхали. Приїхали я і Юра, бо діти ще спали. Юра щось знайшов. Що ти там знайшов? Сироїжечку. І два брати-акробати, Пончик і Біляш. Перша бабочка маленька, молоденька. Кидай.
Знайшла, знайшла, знайшла. Ось вони які. Малесенькі, молодесенькі. Краса. Ось так під листочком ховається молоденька сироїжка червоненька. Оп. Оп.
Що на? Дитинка. Десь Юра пішов шукати красноголовці і каже, о, решітка. Де решітка?
Коло пеньочка ось до. Спереді пеньочка.
О, і решітка. І це ще ми, по суті, в ліс і не в'їхали. Це ми тільки... Ні, ну як, в'їхали. Але ось ми з краю, прямо при в'їзді. Ось так. З поля саме заїхали. Тут на цій місцинці при дорозі, якщо гриби є, значить вартує походити по лісі. А вони таки є. Яке щастя! Ось знову молоденька решітка. Ми вже думали, що пройде все літо, а ми грибів так і не побачимо. Хіба що тільки в Ютубі та Фейсбуці, як збирають інші. Але ні. Таки ми їх побачили. Ну, будемо бачити, скільки назбираємо, що де ще знайдемо. Кажуть, що є десь в лісосмугах. І білі збирають, і краснючки. Але це так, наш, <laughs> як ми кажемо, ліс. Що?
Ох ти, пішла я до татка. Коли татко каже, принеси ну мені пакета, <laughs> це значить там щось є. А тільки подивіться, він там нагинається, нагинається. Що він там ріже? Зараз будемо бачити. Юра знайшов кубальце рішіток. Ось такі вони, такі, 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 кругом. Кругом більші, менші. Зараз буду дивитися, вирізати десь далеко на цю сторону. Теж бачила. Ось. Ось. І ось молоденька.
Ось.
І ось.
А, ось.
І туди далі теж є. Одним словом, поки що зрізаємо. Знов Юра гукає, каже, йди цю красу знімай. Не знаю що, але біжу. Ух ти! Я вже здалеку бачу. Ви тільки подивіться.
А які вже
Тільки подивіться.
чистенькі, як молоко.
Це щось неймовірне. Ну.
Давай.
<laughs> Аж дихати не можу. Ой. Ви що, гляньте. Ви тільки подивіться, який уже пропав.
То бабочка.
Та ну, це ж був красноголовець.
Короче, вдома переберемо.
Красноголовці.
Не ті. Кидай посить.
Підосичничок.
А он до бабочка.
Ось вони полягали відро і вже тут майже пів відра. Буду переглядати решітки, тому що молоденька решітка, її видно, що вона чистенька, а такі решітки здорові ми завжди розрізаємо, так як і сироїжки, щоб подивитися, чи вони чисті. Ну, щоб не брати зайвого, то так ми завжди робимо, звичайно. Але ви знаєте, подивіться, розрізаю велика, велика решітка, і як не дивно, вона чиста. Зазвичай от червивіють, коли сонце, жара, цей гриб не встиг вилізти, він вже червивий. А це, не знаю, чисті, ну чисті.
Погляньте, наступна. Чистесенькі. Я ще такого не бачила, дивіться. Дивіться, який. Дивіться, який грибочок. Дивіться. Не знаю, чи правильно, ми таки називаємо польовий. Зелена сироїжка, тільки вже велика, тікай, біляш. Ну, така, мабуть, вже й не чиста. Не знаю. Да, може, й камера й не показує, але вона вже червивенька. Таких черв'ячків головки чорніють. Маленьких, багато-багато. Дивіться, ну не можна, пройшов метр і якийсь грибок стоїть. Дивіться, який знов. Тікай, біляш, га, ну це ж не м'ясо тобі.
Гарно.
Ох ти, яка красива червона сироїжка, твердесенька.
Як шляпа.
Та не шляпа, яка ж це шляпа?
Як зонтик.
І не зонтик. Шапочка красива. Ми трішки розділилися, хоч і не мали. Це порхавочка. Юра поїхав дивитися, чи є білі гриби, але кричить прямо з трактора: йди, бо дуже гарна решітка. Де що? Де? Де? Не бачу, не бачу. Ага. А це, мабуть, хіба? Да, решітка велика, гарна. Ай, ну вже вона, мабуть, не знаю. Все, їдь, їдь, треба подивитися. Ну, чиста, чиста, хоч велика, але чиста. Ну все, тепер точно розділилися. Він уже хай їде, тому що, ну так він в мене гриби в основному збирає. Як є можливість, він їде на трактор і це дивиться. І це тільки аби ну дещо побачив, все, кричить. А я чого хотіла зразу їхати разом з ним, але чого зупинилися. Теж ось з трактора побачила ось таку красуню. І думаю, ну все-таки злізу подивлюсь. Може, чиста? Ні. Ні, все. Все, не чиста.
І ще одна, скажімо так, причина. Ця ось дорога. І це така частинка грабово-дубового ліска. За ним там молода соснина, але ось тут, як тільки з'являються гриби, в цій частині ми завжди знаходимо ось так у куточку гарні великі польові гриби. А буває й білі. Але поки що це ось тільки решітка уже червива. І зараз буду дивитися, що в нас тут, чи є що, чи ні. Ні, грибів не видно, але хтось по них приїхав хурою. <laughs> І я так чую по дорозі, хтось каже трррр. Ні, не видно. Ось тут ми зазвичай їх знаходимо. А ну, а це що? Що? Це решітка. Вона червива, а ось це, ось подивіться, ось він. Ось він є, гриб. Такий він тут є, подивіться. Подивіться, яка краса. Молоденький. Ось це їхня така місцинка. Ну вони, якщо гриби є, вони тут завжди. В цьому куточку. Хтось їде кіньми під сосниною, напевно, що збирати маслят. Але ми поки що по маслята не йдемо. Ми хочемо пошукати ось тих грибів, які ми дуже любимо. А це сироїжки, бабочки, краснючки, решіточки. Оце зараз нам щастя. Ось вона, дивіться, ще одна. Ще одна під деревом. Але вона вже не гідна. А ну, Пончик, тікай. І ще одна теж. Все. Буду йти звідси далі. Десь дивитися, що там Юрі з білими грибами вдалося чи не вдалося. Тому що мені з грибочком вдалося. Хай він одненький, але ж грибочок.
Юра як нібито з кимось розмовляє. А я поки що ось таку решітку знайшла. І ось це щось воно таке, щось воно таке. Ну, ми таке не беремо. Не знаю, що. Здалеку думала те, що гриб, але ні. Господи, друзі, я побачила здалеку. І я ось так буду йти, і ви зараз побачите те, що побачила я. Може, хтось уже помітив? Ви тільки подивіться. Подивіться, яке це щастя. Ну, для нас, я, знаєте, переглядаю канал Гриби Прикарпаття, то там це, ну, як добрий день, знаєте, а для нас це справжнє щастя. Білий,
Ти кошики плетеш, збирай гриби.
білий гриб, білий. Ось. Я біля нього сижу. Каже, пожди, я побачу, скажу, чи він білий. Юра, білий. Ну, вердикт. Ой, вертоліт летить.
Ну я ж не дальтонік. Я ж він білий, як він якийсь рижий, подивись.
Що? Білий. Білий гриб. Справжній. Справжнісінький. Гарний. Жирненький. Ой, як десь близько летить вертоліт.
Пошли, все. Все, що біля? Що?
От грибник. Плаче. Плаче, бо наступив на білі грибочки. Де вони?
Ось до, диви. О. О.
А, то ти ж на них не наступив, ти ж їх знайшов. <laughs> Треба ж було так удачно наступити.
Диви яку. О!
Гриби. Гриби. Шукай. Шукай, нагинайся, дивись. Іду, каже Юра, обходь цей куточок добре. І дивіться, дивіться добре, що він сказав, а я придивилася. Ой-ой-ой, а тепер як він одного набачила, <laughs> а на один наступила. Дивіться, один. Тікай, біляш, ну це ж гриб. Пішов. Дивіться, ось. Ну нічого, добре, що вчасно так помітила, легесенько так. Є гриб. Один. І ось ще один. Дивіться, саме малесенькі, саме вони вилазять.
Ну, звичайно, аби ми їх не знайшли б, то вони б за день були б гарні гриби, я так собі думаю. Ну, але ж ми тут по гриби, і ми їх знайшли. Фу. Каже Юра, що тут якби вже хтось і ходив. Але пам'ятаю, як колись вчили нас, що дід Іван, що бабця Аня завжди казали, що коли б до лісу не прийшов, твої гриби від тебе не втечуть. Отак воно і є. Та буває навіть і після себе обернешся, нібито тут йшов, обернувся, пройшов ще раз і все рівно щось знайшов, аби вони тільки були. Дивіться, ось дорога. Ось це тут ми вже їздимо, а ось прямо при дорозі. Подивіться, дивіться, що знайшла. Дивіться. Хіба не милота? Але ще більш того, зараз ці зріжу і покажу ще, що бачу. Сижу на присядки і бачу. Так. 1, 2, 3. І ось так, навіть не вимикаючи камеру. Дивіться. Дивіться, 4. А ось тут п'ятенький. Ну, дивіться, яке щастя. А ось це ось шостенький. Тільки я махнула листочками і вже йому шапочку трішки збила. Але ж нічого. А ну, добре, подивимось. Погляньте сюди. Погляньте. А це ось сьоменький, а ось це восьменький. Прямо при дорозі. Що казати? Я не знаю, коли останній раз я ось таке відчувала. Не передам.
Що казати, а трішки пройшла по цією самою дорогою, дивіться. Дивіться, який знову лізе. От все-таки, слава Богу, дощі, вони дали своє. Ось я так думаю, що от зараз буквально ось цих кілька днів, це такі дні саме благословені на гриби. Подивіться, що робиться.
І, до речі, сьогодні в лісі людно. Люди їдуть звідти, звідти, з однієї сторони, з іншої. Всі, всі, хто любить грибочки, вони всі з нетерпінням чекали, коли ж тут у нашому лісі вони з'являться. Ну і ура! Ура!
Так, на підводі приїхали, недалечко від нас зупинилися збирати. І десь ще їде трактор. А я продовжую знаходити ось такі чуда дива.
Дивіться, знайшла знову. Знайшла. Знайшла гриб. Ось він який. Ось. Дивіться, ще один. Ще один маленький. Дивіться. А тут біля нього ще лізе. Ще вилазить, але вже хай буде.
Я що не знайшла.
Два. Дивіться, роздивилася в цьому листі. Рижіє, який красень. А біля нього ще маленький. Диви, десь маленький, он стоїть. Он маленький, видніється. Бачите?
Угу.
Угу, дивіться.
Ух ти! Ось він, моціпунький. А коло нього ще один. Я ось так один заберу, а другий хай там собі росте. Ще хтось знайде.
Дивіться, ще які два. Ще два. Це взагалі, ну диво дивина для нашого лісу це взагалі, дивіться, один і другий.
А вже були поїхали. Повернулася і ще одну знайшла. А собак треба забирати, напали там. Тікай, біляш, ну.
Тато мій щось знайшов, так викинув. Вибігала ось так з ділянки з однієї в іншу. І прямо по дорозі, ось так, з дороги, дивіться, що помітила. Бабочки. Бабочки молоденькі, хороші, прикупці, дивіться, які. Так. А ось ще одненька. Так, чую, Юра мій завівся. Ось я зараз буду входити в ділянку. З краснючками нам уже пощастило, з білими грибами то взагалі. Це вже вражень неймовірно. А оця ділянка, сюди ми по бабочки. І зараз будемо бачити, що нас тут чекає, що ми тут знайдемо. Ну, перше, що я знаходжу при вході, ось така решітка. Красивенька. Є, ось дивіться, є. Ось вони стоять, одна. Там он ще одна. Але справа в тому, що тут також вже є люди. Ще одна, ще одна. Є. Можна, можна, можна збирати. Є що збирати. Ось вона. Подивіться. Сонце не буду, а так присяду. Погляньте. Сюди. Он трішки туди, у сонячному проміні. І ось так поверну, сподіваюсь, буде видно. Подивіться. Подивіться, що робиться. Фу. Одним словом, я щаслива. А ще поки там зрізала, ну ці зрізала, тікай, біляш, ну ти наступиш. Дивіться. Ви подивіться. Сімейка. Сімейка бабочок. А тепер, друзі, погляньте, що під листочком папороті робиться. Дивіться. І ще чуть далі.